У виробничій майстерні профтехучилища номер 1 вранішнє замішування тіста. Це друга з 8 ранку порція. Із першої напекли хліба, це тісто піде на вареники. Його на спеціальному пристрої вже в іншому приміщенні розкачує майстер з виробничого навчання Катерина Поліщук.
Це набагато швидше, ніж руками, набагато легше, ніж руками. І виходить, що після я видаю дівчатам, і вони вже роблять варенички, і учні вже починають ліпити вареники.
Олена Білоконна – учениця другого курсу. Навчається на кухаря. Каже, це справа добровільна.
Ми ліпимо сьогодні вареники на передову хлопцям нашим, захисникам.
Вареники ліплять і хлопці, і дівчата. Олександр Коломієць – переселенець із Харкова. До Вінниці разом з родиною переїхали навесні. Вступав на автомеханіка, тут перевівся на кухаря-кондитера. З Суспільним спілкується українською.
Ми переймаємося, як вони там, що вони там їдять, і ми хочемо їм якось допомогти.
Готують вареники з різними начинками. Сьогодні ліплять з картоплею.
Все замішуємо, щоб було смачно, щоб хлопцям сподобалося. Трошки пекучості можемо додати, так як вони люблять. Тому що нам приїжджають, там говорять, хто як любить. Ось. Після того ми їх наліплюємо, ми їх варимо, але не до повної готовності. Коли вони їх туди привозять, вони їх просто можуть залити кипятком, і вони вже будуть майже готові.
Продуктами допомагають волонтери, каже Катерина Поліщук. Привозять овочі, борошно, олію. З початку повномасштабного російського вторгнення працівники та учні Центру професійно-технічної освіти номер 1 приготували для оборонців та внутрішньо переміщених осіб, які нині мешкають у гуртожитку закладу, майже 100 тисяч пиріжків та понад 65 тисяч вареників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.